Псалом сто сорок сім. Хваліте Господа, адже добре співати нашому Богові – це також приємно. Хвала личить йому. Господь відбудовує Єрусалим, збирає розпорошених Ізраїлю. Він лікує розбитих серцем, перев'язує їхні рани. Він визначає кількість зірок, і кожній з них дає ім'я. Великий наш Господь і потужна сила Його, мудрість Його безмежна. Господь підносить принижених, а нечестивих впокорює аж до землі. Співайте Господу з вдячністю, грайте нашому Богові на гуслах. Він вкриває небо хмарами, посилає на землю дощ, одягаючи гори травою, дає худобі їжу, годує воронят, які просять у нього. Він не любується силою коня, не ногами людини захоплюється. Господь любить тих, котрі бояться Його, котрі покладаються на Його милосердя. Єрусалиме, прославляй Господа! Сіоне, величай свого Бога! Адже Він укріпляє засови твоїх брам, благословляє твоїх дітей посеред тебе, зберігає мир у твоїх кордонах і годує тебе відбірною пшеницею. Посилає на землю своє повеління, і його слово миттєво розноситься усюди. Він посилає сніг, наче вовну, розсипає іній, як попіл, розкидає свій град, наче крихти хліба. І хто встоїть перед його морозом? Пошле своє слово, і все тане, повіє своїм вітром, і потечуть води. Сповістив він своє слово Якову, свої закони і свої постанови Ізраїлеві. Він не вчинив цього жодному народові. Своїх рішень він не оголосив нікому. Алілуя!